Привіт, любий друже! Сьогодні повторюємо табличку множення числа 5. Спробуй швидко сказати правильну відповідь. 5 помножити на 1 дорівнює 5. 5 помножити на 2 дорівнює 10. 5 помножити на 3 дорівнює 15. 5 помножити на 4 дорівнює 20. 5 помножити на 5 дорівнює 25. 5 помножити на 6 дорівнює 30. 5 помножити на 7 дорівнює 35. 5 помножити на 8 дорівнює 40. 5 помножити на 9 дорівнює 45. 5 помножити на 10 дорівнює 50. А зараз три приклади на перевірку. 5 помножити на 5 дорівнює 25. 5 помножити на 8 дорівнює 40. 5 помножити на 6 дорівнює 30. І якщо всі відповіді правильні, ти молодчина. А якщо є помилки, то переглянь відео ще раз. До нових зустрічей!